У ніч на третє вересня Росія завдала комбінованого удару по території України, використовуючи безпілотники та ракети повітряного і морського базування. Всього було випущено п'ятсот двадцять шість засобів ураження. чотириста п'ятдесят один з них знешкодили Сили оборони України. Вкотре під прицілом були житлові будинки, а також цивільна інфраструктура, зокрема енергооб'єкти та транспортний вузол. Так, під дроновою атакою вночі була Кіровоградщина. Внаслідок обстрілу Знам'янської громади було поранено п'ять осіб. Один будинок повністю зруйновано, ще двадцять вісім пошкоджено. Також постраждали об'єкти інфраструктури. Тим часом у Дружківці, що на Донеччині, противник влучив поблизу багатоквартирних будинків. Отримали поранення щонайменше семеро людей. Загорівся гаражний кооператив. Своєю чергою на Івано-Франківщині внаслідок ворожого удару виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив складські приміщення на площі дев'ять тисяч квадратних метрів. Ракетами і дронами Росія двічі атакувала Хмельниччину. Там виникло займання на території гаражного комплексу. Зруйновано щонайменше десять гаражів, ще п'ять охопило полум'ям. Окрім того, сім ворожих Б П Л А були зафіксовані і у межах Буковини. Про це повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Один з ударних дронів знешкодили у Дністровському районі, інші вийшли за межі області. Жертв поранених чи руйнувань немає, йдеться у дописі. На фронті отримав поранення відомий чернівецький фотожурналіст Ігор Константинюк, який нещодавно став військовослужбовцем Зе Ес У. Про це воїн повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться у дописі, у результаті бойових дій на Лиманському напрямку йому розсікло уламком плече, пошкоджено барабанну перетинку, ще один уламок саморіз витягнули із руки. На Ігоря Константинюка наразі очікує проходження курсу лікування. Боронив незалежність України до останнього подиху. Буковина попрощалася ще з одним відважним воїном. Солдатові Юрію Швецову, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, віддали останню шану у Строїнцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт, згідно з яким критичні підприємства зможуть бронювати на сорок п'ять днів працівників, облікові документи яких оформлені неналежно. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі депутат Олексій Гончаренко. Як зазначає народний обранець, бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, чи або та він не перебуває на військовому обліку, чи або та не уточнив персональні дані.
Міжнародна науково-практична конференція «Соціоекосистеми в умовах війни та інших викликів» відбулась у Чернівцях. Захід приурочений до ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та зібрав науковців, фермерів і представників влади. Конференція об'єднала кілька важливих ініціатив. Серед них щорічний семінар стейкхолдерів міжнародного проєкту «Рестпол», мета якого – збереження середовищ існування комах-запилювачів.
Сьогодні в нас дуже інтенсивний день, і до святкування ста п'ятдесятиріччя університету ми вирішили об'єднати з одного боку велику міжнародну конференцію, а з іншого боку щорічний семінар стейкхолдерів, тобто зацікавлених сторін, які беруть участь у виконанні завдань проекту «Горизонт». І наш проект носить назву RESTPOL, така абревіатура, скорочена назва. І е, йдеться про Restoration of Pollinators Habitats, про відновлення місця існувань комах-запилювачів.
Науковці наголошують, збереження запилювачів – питання не лише екологічне, а продовольче, економічне та соціальне, каже Марія Федоряк.
Гостра проблема на сьогоднішній день, яка зачіпає все суспільство, оскільки запилювачі причетні і до підтримання біорізноманіття природних екосистем, також це наші продукти харчування, це рослини, які ми споживаємо щодня, вони потребують запилення. Ну, а відтак це є і економічна вигода аграріїв. Зокрема, у нашій залі сьогодні зберуться численні фермери, які вирощують яблука в нашому регіоні, і ми будемо говорити про проблеми, пов'язані з запиленням, збереженням біорізноманіття, з підтриманням належного стану екосистем.
Ключова ідея конференції – усвідомлення, що природа і суспільство – це єдина система, і будь-яке втручання в один компонент неминуче впливає на інший.
Ми звикли, що є природні екосистеми, а є суспільство. Насправді все надзвичайно з'єднано. І коли ми говоримо про ландшафти, це є така подвійна система, де безперечно природній компонент, але жодні процеси сьогодні вже не відбуваються без впливу людини. Тому так, як сприймається суспільство, так, як ми поводимося з навколишнім середовищем, як ми змінюємо ґрунт, як ми змінюємо, власне, сам ландшафт, вирубуємо ліс, насаджуємо агроекосистеми. А відтак це є єдиний такий організм, соціоекологічна система, де природня складова нерозривно пов'язана з діяльністю людини, і за все, що ми здійснюємо, ми несемо відповідні наслідки, і в тому числі і для добробуту суспільства, для здоров'я нашого покоління, майбутніх поколінь.
У форматі живої лабораторії учасники шукали шляхи подолання бар'єрів до збереження запилювачів і шукали ці рішення разом науковці, фермери, екологи та управлінці. Учасники обговорювали не лише проблеми, а й шукали спільні дії. Формат живої лабораторії дозволяє враховувати різні точки зору і адаптувати рішення до конкретних умов.
Living Lab – жива лабораторія, де зацікавлені сторони збираються, ми разом е, напрацьовуємо щось е, і потім це імплементуємо. Маємо Науковці мають свої знання, але в жодному разі ми не можемо диктувати фермерам чи іншим стейкхолдерам, як, як це правильно зробити. Адже в конкретних умовах соціальних, економічних, культурних є свої нюанси, і, власне, тому ми збираємося, щоб обговорити, вибрати найкращі шляхи і імплементувати міри збереження запилювачів, насадження квітів, встановлення готелів для комах, зменшення пестицидного навантаження. Все це реально сприятиме покращенню стану популяції запилювачів.
Результати обговорень не залишаються лише в теорії, вони лягають в основу реальних дій. Учасники проєкту вже впроваджують екологічні рішення на практиці, і головну роль тут відіграють фермери.
Наші фермери, власне, застосують ці дії, і ми будемо паралельно відслідковувати, що відбувається з запилювачами. Будемо про це інформувати суспільство, прививати культуру. Навіть якщо це яблуко буде коштувати дорожче через те, що фермер вкладає кошти, суспільство повинно розуміти, що таким чином ми зберігаємо природу для подальших поколінь.
До обговорення важливих екологічних викликів долучилися й представники влади. Серед ключових тем – наслідки війни, хімічне навантаження на довкілля та пошук нових рішень, які допоможуть адаптуватися до нової реальності.
Хочу сказати, що це питання не вчорашнього дня, це питання, вчора ми цього не мали проблеми, це питання сьогоднішнього дня і завтрашнього дня. Чому саме завтрашнього дня? Якщо у нас, <clears throat> скажімо, ми більшу увагу приділяємо зараз хімічному, хімічній обробці всіх всяких ландшафтів, які ми там вирощуємо і таке інше, то до цього долучилася ще і війна. Тільки сьогодні по новинах нам передали: Хмельницький, не виходьте на вулицю, зачиніть вікна, а м, Рівне і таке інше, Київ. Тому та тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, ми не можемо вказати е, природі, що не виходь на вулицю.
Зміни потребують не лише рішень, а й системного підходу. І він уже починається з поступового переходу на більш екологічні технології у сільському господарстві.
Тобто цю проблему треба систематично і до неї науково підходити, як би це вирішуватися, впроваджувати якісь нові технології для того, щоб ми могли зберегти ту природу, яку, яку нам дарували наші пращури. Це перше. Друге, я би хотів сказати, що на сьогоднішній день багато наших аграріїв вже переходять на органічні добрива, які, скажімо, менш шкідливі до, для, для навколишнього середовища, і це вже є великий плюс у нас.
Юлія Слободян, Аліна Рябко, телеканал ТВА. Традиційно на початку місяця у стінах міської ради організовують спілкування міського голови Романа Клічука з журналістами місцевих медіа щодо актуальних питань, які турбують та цікавлять чернівчан.
Серед піднятих тем – зміна гендиректора на Чернівецькому водоканалі та перспективи призначення секретаря міської ради. Стосовно останнього, міський голова розповів своє бачення кандидатів на посаду та вирішення питання загалом.
В принципі, на, на сьогоднішній день я справляюся сам, я, я організаційний відділ, який готую все для сесії, тому аж такої ж нагальної потреби немає. Але знову ж це буде спільне, спільне рішення з, з депутатським корпусом, яке на сьогоднішній день ще поки ми це не, не обговорювали.
Питання, яке не пройшло повз увагу журналістів – зміна керівництва на комунальних підприємствах, яких відсторонили рішенням суду. Зокрема, на Чернівці-водоканалі, де днями представили нового директора.
Відсторонений він був, він, в принципі, є до, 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 до шістнадцятого вересня, це відсторонений від роботи. Це по-перше. А друге, ми з ним не попрощалися, а переведений він зараз на заступника де, де, де директора, він є на сьогоднішній день працівником на водоканалі.
Він залишається заступником.
Так. Він відповідатиме за міжнародний напрямок, а в принципі зараз ми просто поклали людину, яка більш фаховіша в, у технічному напрямку, який має досвід, і вирішили цю команду підсилити, і тому ми, ми змінили керівника.
Мер додав, що новий очільник Чернівецького водоканалу повинен сприяти покращенню роботи установи, адже вже обіймав посаду гендиректора в Маріуполь-водоканал. Зокрема, Роман Клічук розповів, чому саме Володимир Антоненко обійняв цю посаду.
Ми справді хороші стосунки з мером Маріуполя. Я вважаю, не тільки я, що та команда, яка була в Маріуполі до двадцять другого року, вона є одна з найтоповіших в країні. І, звісно, якщо є якісь складнощі у нас в, в, у будь-яких спеціальностях, ми всі мери то, то міст, ну, я, я не можу сказати всі, ну багато, ми дзвонимо до, до, до маріупольського очільника і питаємося, чи у них є люди, які вільні зараз.
Відповідно, через окупацію Маріуполя багато мешканців міста мусили шукати кращої долі по інших містах нашої держави. І за збігом обставин Володимир Антоненко обрав для життя саме Чернівці, додав Роман Клічук.
Відповідно, ми зустрілися, говорили, зібрали інформацію про, про нього, ну і тому і погодилися. Так, справді, це, то це людина фахова, він, він попрацював, звичайно, майстра до керівника водоканалу з дев'ятнадцятого року по двадцять другий рік очолював водоканал в Маріуполі. Я переконаний, що, до, що це досвід і, і, і знання, які він там здобув, він зможе ре, реалізувати більше і краще в нашій Чернівцях.
Торкнулися на прес-конференції питання зміни керівника «Міськсвітла», адже його директору Андрію Шалєєву, також як і Андрію Колеснику, повідомили про підозру у розтраті бюджетних коштів.
Все може бути. І не, не тільки на Міськсвітлі, а на, на будь-якому на підприємстві в, Я ж це попереджав, що я попередній раз, вже це чотири роки чи п'ять років говорю. То, то, то всі, хто є очільниками, це не означає, що вони будуть там двадцять п'ять років.
Що ж до самих звинувачень його підлеглих і дій силовиків, Роман Клічук порадив дочекатися завершення слідства.
Я не маю інформації про те, як іде слідство, ми, ми, ми не маємо доступу, ну, поки цю справу не передали в суд, ми не маємо інформацію, ту, яка має БЕП. Я вважаю, якщо ми отримаємо доступ весь до того, того, що воно є, то тоді вже будемо приймати рішення. Якщо є вона якось, звісно, то тоді, напевно, він не, не працюватиме. А якщо ні, то, то це ж питання лише за підозру. Це не звинувачення в чомусь. Це підозра, і для цього є суди, є слідство, є ще й ми, які ми втрутимося, розберемося і вже аналізуючи дані, які є в слідчих, ми, ми прийматимемо рішення. Поки зараз це передчасно.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Автівка збила пішохідку. Учора, другого вересня, на Буковині трапилася Д Т П. Так у селі Магала двадцятирічний мешканець Колінківців, будучи за кермом автомобіля ВАЗ, допустив наїзд на тридцятип'ятирічну буковинку. З травмами потерпілу госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває. Звільнення з військової служби за шістнадцять тисяч євро. На Буковині поліція викрила жителя Львівщини, який організував схему незаконного збагачення. Саме таку грошову винагороду мав отримати фігурант за вплив на посадовців медзакладів області та сприяння у виготовленні документів як підстава для зняття військовозобов'язаного з обліку в Т Ц К та С П і звільнення з військової служби за станом здоров'я. Втім, під час одержання хабаря чоловіка затримали та повідомили йому про підозру. Досудове розслідування триває. Горіли господарські будівлі, суха трава і сміття. На Буковині ліквідували шість пожеж. Зокрема, у місті Сторожинець виникло займання у господарській споруді площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Втім, надзвичайникам вдалося загасити вогонь, не допустивши його перекидання на розташований поруч житловий будинок. Ще одна господарська будівля загорілася у місті Герца. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. Окрім того, тричі працівників Де Ес Ен Ес викликали на гасіння займань на відкритій території. Зокрема, суха трава та сміття горіли у Вижницькому районі на площі понад півтора гектара, а також у Чернівецькому районі. Причини та збитки пожеж наразі встановлюють фахівці. До Румунії за шість тисяч євро. На Буковині за кількадесят метрів від державного рубежу затримали чергових нелегальних туристів. Спробу переправити двох чоловіків, мешканців Одеської та Чернівецької областей, до сусідньої країни на ділянці відділу Красноїльськ спланував місцевий житель. Втім, на перешкоді стали прикордонники, які затримали провідника та склали матеріали про адміністративні правопорушення відносно його клієнтів.